От, і в мене помер песик. Він прожив з нами вісім років, вісім. Він був як третя дитина, розумієш? Ну, якби всі помирають, і, і ти рано чи пізно теж помреш. Е, Пізно, я хотіла сказати пізно. Ну як я так могла? Як? Як так можна було попасти на такі гроші? Та я їх до кінця життя не віддам, розумієш? Та ну не, не той во. Уяви, що ти занесла гроші в якийсь банк, а банк згорів. І все, грошей не стало. Не стало. <laughs> Ну, не треба, чуєш? Чуєш? Це капець, я не знаю, як можна було запороти екзамен. Я, я не з мене вже аж серце, розумієш, болить. Ну я ж готувалась, я до репетиторів ходила, та й білет в мене був просто ну легесенький. Та ну кажуть, да, прибиральниця, що це якась непрестижна робота, що це погано. В теплі собі, в добрі, чистоту наводиш. Це ти зараз до чого? Та я кажу, не можна ж обійтись якось без того диплома. Ну я ж якось обходжуся, ну правда, вже третій рік не можу роботу знайти. Ось, і моя сестра поїхала до Німеччини, а повернеться знаєш коли? Аж може через рік, ну це от мінімум. А це таке, а в мене взагалі сестра померла. Ну вони їхали, їй було рік, вони їхали з батьками, батькам нічого, бо за кордон їхали, а їй мені потрібно терміново подзвонити. Ти кому? Папі римському. А, ну, привіт передавай. Ну, от дивись, всі ті крема, боже, де вони діваються? Ну, як то кажуть, роки беруть свої. Ну, хоча в мене просто дуже активна міміка, правда? Моя бабуся виглядає так, як ти, і не проходить ні дня, щоб їй не зробили комплімент. А ти переживаєш, ну всі кажуть, як вона молодо виглядає. Бабуся? Та, ти не переживай, в твоєму віці є ще люди, які гірше набагато виглядають. <laughs> Дякую.